Що у нас тут ще поприїжджало? Тиха хода, підкладка. Я її і люблю, і не люблю одночасно, тому що до цієї підкладки, якщо все по технології, питань фактично нема, окрім варіантів, коли буде потоп, то ламінат може витримати, якщо гарнюній. Ця підкладка розбухає. Це десяточка приїхала, да? Да, десятка приїхала, на потолок у беззвучку буду делать. Так що такий от варіант. А прийде додатково настінна ізоплатовська вологозахисна плита товщиною 12 мм, яку можна шпаклювати, і теж буде звукоізоляція додаткова. Також у нас приїхав ламінат Peli Golden. Світлий відтіночок. Такий от декорчик. Зараз покажу, як він виглядає. Peli Golden. А де той декор, що з Peli Golden?
Останній.
Та він щось.
Не там. Сині наклейки останні.
Сині наклейки. Оцей? Ні, це вінтаж. Саме останній. Дуб Космо вінтаж. Давайте я покажу. Ось такий от відтіночок. Зараз гарні ціни. Він може бути вінтаж і в колекції Космо. Ну, ціна гарнюня. 547 гривень на сьогоднішній день. Восьмерка. 32 клас, да? Да, 32 клас. Дуб пісочний. І от в упаковочках виглядає отак. Це Туреччина виробник. Гарнюній бюджетний ламінатик. З якісним замочком Юніклік. І так далі. Так. Понавозили, да? Лінолеум. Ну, в принципі, робоча обстановка.